Сьогодні мережа Івано-Франківської територіальної громади закладів дошкільної освіти налічує 52 заклади, з них 45 комунальної форми власності і 7 приватної. Тому є постійна потреба в кваліфікованих вихователях, які прийдуть в наші дитячі садки.
Шукаєте перспективну професію з гідною оплатою, комфортними умовами праці та стабільним працевлаштуванням? Обирайте спеціальність дошкільна освіта в Івано-Франківському фаховому коледжі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, єдиному в області, що готує таких спеціалістів. В Івано-Франківській області функціонує 452 заклади дошкільної освіти, що створює високий попит на кваліфікованих вихователів, тож наші випускники гарантовано знаходять роботу. З 1 січня 2025 року набув чинності новий закон України про дошкільну освіту, який передбачає важливі зміни. Реформи в галузі дошкільної освіти підвищили престижність професії, значно покращили умови праці вихователів, зменшено навантаження для вихователів, асистентів вихователів та методистів, збільшено оплату праці працівників дошкільної освіти, високий рівень соціального захисту, оплачувані відпустки до 56 календарних днів, надбавки, премії, матеріальна допомога та доплати на оздоровлення.
Радіємо, що в нашій області є Івано-Франківський фаховий коледж і ми, заклади дошкільної освіти, забезпечені кваліфікованими педагогічними працівниками.
Безпечні та комфортні умови роботи, контроль за кількістю дітей у групах, кар'єрне зростання, можливість підвищення кваліфікації та отримання педагогічних звань.
Коледж дав мені більше, ніж знання. Він сформував мене як педагога. Саме тут я усвідомила, що вихователь – це не робота, а щоденна відповідальність і натхнення. Фахова передвища освіта, яку я здобула в коледжі, стала міцним фундаментом для мого подальшого навчання і професійного зростання. Сьогодні, очолюючи заклад дошкільної освіти, я з упевненістю рекомендую цей коледж тим, хто мріє працювати з дітьми і змінювати світ з перших кроків дитинства.
Чому ж варто вступати до нас?
Отримуєте сучасну освіту в закладі, який готує професійних, затребуваних спеціалістів, гарантоване працевлаштування завдяки високому попиту на вихователів. Ви станете не просто педагогом, а натхненником та наставником для найменших. Станьте частиною важливої місії – виховувати майбутнє.
Запрошуємо на навчання в фаховий коледж на спеціальність дошкільна освіта і пропонуємо в подальшому працевлаштування у будь-який з закладів дошкільної освіти нашого міста.